Готуємо пляцок «Старий Львів». Отже, готуємо заварний крем. В каструлю з товстим дном виливаємо сімсот грамів жирного молока та практично доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Беремо шість штук яєць, додаємо дві склянки цукру, додаємо десять грамів ванільного цукру та збиваємо міксером до піни. У збиту піну невеликими порціями додаємо гаряче молоко. Окремо готуємо розчин з борошна та крохмалю. Для цього відміряємо три столові ложки з верхом борошна та дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Заливаємо суміш склянкою холодного молока. Все гарно розмішуємо без грудочок. В каструлю виливаємо розчин молока, яєць та цукру та через сито протираємо холодну молочну суміш з борошна та крохмалю. Повертаємо суміш на плиту та при постійному помішуванні доводимо суміш до перших бульок закипання. Ось така густа маса у нас повинна вийти. Крем прикриваємо плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури.